Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Крижана морквина під стріхою росте. Коли сонце припече, вона плаче і тече. Бурулька. Взимку, коли наступає похолодання, на дахах будинків, на деревах та на інших об'єктах з'являються бурульки. Вам цікаво, як вони утворюються? Тож подивіться. За рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, поки що висять. І наступна крапля замерзне вже на ній. Так і утворюється бурулька, крапля за краплею. Вони неймовірно красиві, але і дуже небезпечні. Коли сонечко пригріє, краплі, які замерзали, починають танути і бурульки падають. Тому потрібно бути уважними, проходячи біля будинків, балконів, дерев. Переконайтеся, що шлях безпечний. Обов'язково підніміть голову вгору. А ще дітям цікаво скуштувати таке диво природи. Але цього робити не можна, адже бурульки утворюються із брудної води та є дуже холодними. Сьогодні пропоную вам виготовити бурульку. Та не хвилюйтесь, діти, наша бурулька не розтане. Перед роботою розімнемо свої ручки. Повторюйте за мною. Дзюрчать, дзвенять струмочки, висять бурульки з даху. Мала хрустка бурулька додолу впала з даху. Повторимо ще раз. Дзюрчать, дзвенять струмочки, висять бурульки з даху. Мала хрустка бурулька додолу впала з даху. Молодці! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір блакитного кольору, ножиці, клей та допомога дорослих. Шановні дорослі, допоможіть дітям вирізати трапецію. Розграфіть її на полоски по 1 см, залишивши серединку цілою. Ось тепер починається робота дітей. Розрізаємо полосочки ножицями, залишивши серединку цілою. Працюємо ножницями обережно.
Робота з ножицями закінчена, відкладаємо їх в сторону та беремо клей. Починаємо роботу згори. Кінчик першої полосочки намащуємо клеєм та з'єднуємо його з протилежною полоскою. Далі уважно пропускаємо одну полоску, беремо наступну та повторюємо те ж саме. І так кожного разу. Одну полосочку пропускаємо, наступну склеюємо. Тепер повертаємо нашу бурульку на іншу сторону та склеюємо полосочки, які залишились, таким самим чином. Ось така красива бурулька в мене вийшла. Їх можна робити різними за розміром та за кольором, а також використовувати як новорічну прикрасу на ялинку. Бережіть себе, бувайте!